Що ж, ви бачили назву цього відео. Вже рік я користуюся iPhone 13 Pro як своїм основним смартфоном, і за цей час я встиг зробити декілька досить цікавих висновків. Взагалі, хочу розповісти багато всього цікавого, тому не будемо витрачати час. Вітаю всіх і кожного! Мене звати Кирило Svidomy. Дякую, що підтримуєте український YouTube. Давайте обговорювати гаджети. iPhone 13 Pro – це мій перший iPhone за досить великий проміжок часу без слова Max у назві. До цього я користувався iPhone 12 Pro Max, до нього 11 Pro Max. І кожного разу я казав собі, що більше ніколи не куплю цей величезний шмат електроніки. Я абсолютно впевнений, що Max треба купувати тоді, лише тільки тоді, коли ви на 100% впевнені, що вам буде зручно їм користуватись. Що 11, що 12 Pro Max – це величезні лопати, якими дуже незручно користуватись однією рукою, і ще вони постійно псують джинси через те, що кут смартфона протирає тканину у кишені. Ну, такий вже в мене досвід, вибачайте. Тому у 13-й лінійці я обрав саме 13 Pro, тому що, по-перше, дуже хотів собі зручний 6,1 дюймовий форм-фактор, а по-друге, на відміну від 12-ї лінійки, в якій 12 Pro Max від 12 Pro відрізнявся кращою стабілізацією та камерою взагалі, 13 Pro та Pro Max відрізняються лише розмірами та акумулятором, але про це трохи пізніше. То що я можу сказати після року користування цим смартфоном? Ну, з точки зору зручності, це просто топ. Не пошкодував про своє рішення жодного разу. І тепер ще більш впевнено буду радити всім саме 6,1 дюймові айфони. А ще мені дуже сподобався колір Sierra Blue, він справді виглядає дуже приємно. Так, я розумію, що я бачу цей колір лише в невеличкому віконці під основну камеру в чохлі, але кожного разу ця штука справді тішить око. До речі, ще 13 Pro продавався у кольорах Graphite, Gold, Silver, Sierra Blue, а потім із часом Apple додали Alpine Green. Мені він не дуже сподобався, але це вже смаківщина. Що таке слово є, сподіваюсь, що є. У цьому ж пункті я б ще відмітив вже класичний для айфонів захист від пилу та вологи за стандартом IP68. Я зі смартфоном не пірнав, але кожного разу, коли починається дощ, я хоча б менше переймаюсь. І якщо ми вже говоримо про зовнішній вигляд смартфону, я вам розповім невеличку історію з особистого досвіду. Як тільки я купив свій iPhone 13 Pro, мені відразу запропонували поклеїти гідрогелеву плівку. Хоча до цього я завжди обирав захисне скло. Ідея мені здалася непоганою, тому що скло так чи інакше робить смартфон товстішим, а ще постійно намагається відклеїтись, якщо надіти чохол. Проходив я в цій плівці майже рік, і в результаті вона перетворилася на місиво, по якому страшенно неприємно водити пальцем, оскільки на поверхні з самого початку не було ніякого покриття. Плівка порвалася в декількох місцях, а ще кілька разів норовило відклеїтися. В результаті вся ця історія мене розчарувала, хоча насправді я просто обрав не ту плівку для свого смартфона. Зараз у мене в руках плівка, розроблена майстрами Гаррі Плоттер прямо в Україні. Вона виготовлена з оптичного композитного поліуретанового матеріалу, який має високий рівень прозорості, неймовірно міцний і просто приємний на дотик. Ця штука складається з 5 шарів, І кожен з них відпрацьовує на славу. Плівка здатна водночас відштовхувати бруд та пил зі своєї поверхні, захищати та відновлюватись від дрібних механічних пошкоджень, та, на відміну від гідрогелевої плівки, добре тримається на дисплеї. Майстри Гаррі Плоттер настільки впевнені у своєму продукті, що пропонують користувачам 30 днів гарантії на звичайну плівку та 90 днів на таку, як у мене, Heavy Armor. Бачу німе питання у вашому погляді. Звичайно ж, такі плівки можна купити не тільки на iPhone, а взагалі на будь-яке обладнання, бо вони вирізаються на спеціальному пристрої саме під ваш девайс. У результаті думка моя така: трохи дивно купувати собі новий смартфон і не подбати про його безпеку належним чином. Можу сказати лише одне: відповідальні користувачі обирають аксесуари від Гаррі Плоттер. Посилання, як і завжди, в описі цього відео. Екран iPhone 13 Pro то є справжня любов. Кращого я не бачив аж до релізу iPhone 14 Pro. Смартфон отримав дисплей з роздільною здатністю 1170 на 2532 пікселя. Це Super Retina XDR OLED дисплей з підтримкою частоти оновлення 120 Гц, підтримкою HDR10, Dolby Vision, а яскравість його становить 1000 ніт для звичайного контенту і 1200 ніт для HDR контенту. Думаю, я б міг назвати цей смартфон ідеальним рішенням для вживання будь-якого контенту. По-перше, калібрування дисплею 10 з 10, зображення насичене, яскраве, кольорів багато, і все це вкупі створює неймовірне враження, особливо якщо знайти контент із підтримкою HDR. І це лише по-перше. По-друге, ProMotion. Якщо вам хтось колись сказав, що 120 Гц в смартфоні не потрібні, ця людина 100% просто ніколи не користувалась таким девайсом. Ця плавність дуже сильно вас балує, бо після екрану 13 Pro всі інші смартфони здаються неймовірно лагучими. Впевнений, що після 13 Pro я б ніколи не повернувся до 60 Гц, бо це тепер принципове питання. Щодо яскравості, так, екран 14 Pro Max на сонці виглядає більш привабливо, але 13 Pro не має взагалі жодних проблем. Розгледіти можна все і завжди. Щодо чубчика, я ніколи не переймався через цей виріз. Як на мене, він досить естетично виглядав і виглядає, але мені повністю зрозуміло, чому Apple вирішили від нього відмовитись. Скажімо так, вже було.
Пора.
А ще раз ми трохи відволіклися, ось вам рандомний донат. Дякую вам за підтримку та нагадую, що ви також можете потрапити в моє наступне відео, якщо підтримаєте канал гривнею за посиланням в описі відео. Тепер трохи про потужність, бо тут насправді не так вже й багато можна всього розповісти. Працює 13 Pro на процесорі A15 Bionic, має 6 ГБ оперативної пам'яті, і найкращим показником його спроможності, на мій погляд, є те, що Apple цього року випустила iPhone 14 із таким самим залізом всередині. Скажу як є, за рік Жодних проблем з продуктивністю. Все запускається неймовірно швидко, застосунки тримаються у пам'яті довго, а навіть актуальні ігри на максимальних налаштуваннях графіки працюють неперевершено. Єдине, що я помітив, в Apex Mobile один повний матч може суттєво нагріти гаджет, якщо викрутити графіку на пік та ще й яскравість дисплею задерти на максимум. Не дуже приємна історія, але насправді це єдиний приклад нарікання на працездатність 13 Pro. І відразу про автономність, бо це важливо. Смартфон отримав акумулятор на 3095 мАч. Насправді реальна ситуація така. З коробки девайс міг надати повноцінний день роботи без нарікань. Зранку зарядив, весь день і до ночі прокористувався, все ок. Відразу відповім на найголовніше запитання. Так, я постійно користувався лише швидкою дротовою зарядкою, ніяких магсейфів в мене немає. Не те, щоб я так сильно цим пишався, просто не бачу сенсу. Тож за рік використання смартфон у дуже інтенсивних темпах, а коли ми будемо говорити про камеру, ви зрозумієте, наскільки вони інтенсивні, зі 100% ємності я впав до 95%. Як на мене, це досить задовільний показник. Але проблема полягає у тому, що після оновлення на iOS 16 я отримав не тільки можливість розблокування в альбомній орієнтації, а ще й смартфон, який потрібно заряджати майже двічі на день. Зрозуміло, що коли я багато чогось знімаю, це дає навантаження на акумулятор, він розряджається швидше. Але за відчуттями смартфон в цілому став значно швидше розряджатися, і як я бачив в коментарях під моїми відео, не в мене одного є такі проблеми. Як вирішити, не знаю, лишається лише чекати на апдейт iOS. Також бачив багато питань щодо стільникового зв'язку. Відповідаю, за весь час користування не було жодних проблем. Що Wi-Fi, що стільникові мережі 4G працювали ідеально, але протестувати 5G в мене можливості не було. А тепер про камери. Їх тут три, і зараз я їх всі перелічу, а ви подивитесь приклади фото. Тож, основний сенсор на 12 мегапікселів та світлосилою 1,5, надширококутний на 12 мегапікселів зі світлосилою 1,8 та телефото на 12 мегапікселів зі світлосилою 2,8. Чесно скажу, телефотокамера в iPhone 13 Pro – це сране дно і ганьба всієї купертинівської компанії. Я вже декілька разів викладав світлини, які я робив у цьому режимі, у свої сторіс без жодної обробки, і ви, мабуть, вже їх бачили. Якщо ні, посилання на мій інстаграм є в описі цього відео. Я помітив, що iPhone наче в якийсь момент, в залежності від умов, намагається обрати найкраще рішення в момент звернення. Ідея така: я натискаю X3, смартфон перевіряє рівень освітлення і обирає, як йому краще знімати. З використанням програмного збільшення зображення з основного, але більш світлосильного сенсора, чи краще перейти на окремий об'єктив з трикратним зумом, але менш світлосильний. Начебто в теорії такий варіант мав працювати дуже круто, але на практиці ви отримаєте чи дуже мильну світлину, чи дуже мильну світлину та палаючу дупу до комплекту. Бо якого ж дідька ти, сраний шмат металу та скла, не робиш те, що я від тебе прошу? Просто увімкни трикратний бляха зум. Вибачте, трохи накипіло.
А вже ж в цілому камера в смартфоні топ, тут жодних питань не маю. Віднедавна став використовувати всі відеоможливості айфону наповну і можу сказати, що це досить спроможне рішення для відеографів початкового рівня. А вже ж звичайна камера знімає краще, але якщо не порівнювати футажі поруч, ви ніколи не помітите різниці. Що тут сказати, я навіть почав використовувати режим кінематограф, і він реально працює і дуже файно працює. Розчаровує лише те, що 13 Pro підтримує знімання у цьому режимі лише у 1080p 30 кадрів на секунду. І це трохи дивно, бо тут стоїть таке саме залізо, як в iPhone 14, а він вміє записувати 4К 30 кадрів на секунду. Щось тут не клеїться Apple. До речі, така сама проблема в мене із ProRes відео, але це вже через те, що я маю смартфон лише на 128 ГБ пам'яті. В мене банально не вистачає місця для такої зйомки. Скажу так, iPhone 13 Pro дуже круте рішення для створення відеоконтенту та досить непоганий камерафон. Але якщо для вас всі ці можливості це топ-пріоритет, краще брати iPhone 14 Pro чи Pro Max. Там і 48 мегапікселів в основному сенсорі, та й Cinematic Mode працює у 4К. А ще в iPhone 13 Pro є фронталка. Вона ок і робить приблизно отакі світлини. Ось вам раз приклад, ось два, будь ласка. А тепер щодо цін, бо тут починається найцікавіше. iPhone 13 Pro зараз все ще можна купити новим за 45 тисяч гривень в офіційних магазинах з нормальною гарантією. Можна знайти без такої гарантії за 39 500, що більш-менш непогана різниця. Але при цьому я нагадаю, що базовий iPhone 14 коштує 41 500 гривень. І якщо ви планували купити його, то краще вже ж купити iPhone 13 Pro з невеличкою доплатою. По-перше, ProMotion – це дуже важливо, а по-друге, Sierra Blue, блакитний колір тут теж є. Якщо вже ви планували купити собі 13 Pro та чомусь вагались, це ваш знак. Смартфон чудовий і 100% вас не розчарує. Якщо деякі питання все ще залишились, пишіть їх в коментарях під цим відео, я залюбки на все відповім. А якщо цей ролик здався вам цікавим або корисним, не забувайте вліпити йому вподобайку, підписатись на мій канал та натиснути на дзвоник. Дякую всім за підтримку, особливо тим, хто залишає коментарі. Ви дуже допомагаєте у просуванні українського контенту. Також хочу подякувати всім спонсорам каналу. Ви найкраще. Мене ж весь цей час звали Кирило Svidomy, а ми з вами почуємось, коли почуємось. Слава Україні!